Всім привіт, компанія «Автопарк», місто Київ. У нас нове чудове надходження. Це Audi Q7 2017 року випуску, в дуже гарному коричневому кольорі. Автомобіль був офіційний, куплений на офіційному дилері, обслуговувався теж тільки на офіційному дилері. Трьохлітровий дизельний мотор на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Оригінальні 19 легкосплавні диски на літній гумі. У автомобіля є комфортний доступ. Також доводчики дверцят, дуже гарний коричневий салон, кожаний, в дуже гарному стані, нема потертості, не прокурений, дуже комфортний. У автомобіля мультикермо з функцією підігріва керма, також вентиляції та підігріву переднього ряду сидінь, камера заднього огляду, штатна мультимедіа, парктроніки вколо. Є вибір режимів їзди, 113 тисяч рідного пробігу. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку, також в кредит або лізинг.